Привіт! Ви на каналі Pipl, і сьогодні поговоримо про смарт-комутатори від Hikvision. Друзі, у мене для вас гарна новина від магазину Pipl. На честь новорічних свят діють спеціальні пропозиції на весь асортимент Hikvision та EZVIZ. Деталі в описі під відео. Існує міф, що налаштування системи Hikvision дуже складне. Сьогодні ми розвіємо цей міф, маючи всього смартфон, смарт-комутатор від Hikvision, і покажемо, як налаштовувати камеру на прикладі камери з технологією Smart Hybrid Light. Давайте трохи зупинимося на смарт-комутаторах. Як ви бачите, є різні форм-фактори, є такі маленькі для квартири, будинку, а є вже такі більш промислові комутатори, це для великих масштабних об'єктів. В чому їхня перевага? В тому, що ці комутатори вони є керованими, вони є poe, і ви їх можете налаштовувати прямо з телефона або з комп'ютера, підключивши до Hik-Partner Pro, налаштовувати через хмару з будь-якої точки світу. А тепер перейдемо від слів до діла і покажемо, як це все просто. І так, ми змоделювали просту ситуацію підключення: це роутер, смарт-комутатор та камера Hikvision. Налаштовувати все будемо через телефон. Для того, щоб нам все налаштувати через смартфон, нам необхідно доєднатися до тієї ж мережі, в якій є наш комутатор, зайти в застосунок Hik-Partner Pro та активувати наш пристрій. Перейдемо до налаштувань. Заходимо в застосунок Hik-Partner Pro, бачимо, що у нас відразу пропонує активувати нашу відеокамеру. Натискаємо кнопку «Активувати», прописуємо пароль, ім'я користувача завжди адмін, пароль прописуємо той, який ви хочете. Далі необхідно вказати код підтвердження, він може бути довільний, та натиснути кнопку «Далі». Після цього пристрій активується. Автоматично на відеокамеру прописується DHCP, також перевіряє на наявність оновлень до даної відеокамери, перевіряє, чи є SD-карта та синхронізується час та дата. Натискаємо «Завершити ініціалізацію». Бачимо відразу, що наша відеокамера додалася. Також можемо відразу перейти до швидких налаштувань. Можемо налаштувати яскравість, контраст, включити, наприклад, опцію VDR. Також можемо регулювати її значення. Також можна редагувати час та дату, якщо це потрібно. Можемо назвати камеру довільно, як забажаємо. Це буде просто камера. Після швидких налаштувань можемо все підтвердити. Наша камера активована. Бачимо, що вона у нас з'явилася в SDP. Також ми можемо бачити, що у нас з'явився наш смарт-комутатор. Ось він. Ми його також можемо додати по QR-коду або із SDP. Так як ми показали вже, як ми додаємо через SDP, зараз додамо через QR-код наш комутатор. Тут натискаємо «Завершено». Можемо відразу створити новий об'єкт, що ми зараз і зробимо.
Поки що додамо до об'єкту тільки камеру. Назвемо наш об'єкт тест, натиснемо ОК. Зараз відбувається процес створення об'єкту та додавання до нього нашої відеокамери. Бачимо, що камера додалася. Далі ми можемо передати, наприклад, цей об'єкт іншому користувачу, адміністратору, для того, щоб він побачив його в Hik-Connect. Але це рекомендується робити тільки після того, як ви зробили повне налаштування системи. Натискаємо «Завершити». Ми потрапляємо відразу в наш об'єкт. Можемо, до речі, безкоштовно отримати функцію моніторингу працездатності. Натискаємо ОК. Тут закриваємо, оновлюємо. Наша камера додана. Тепер додамо другим способом наш комутатор. Натиснемо кнопку «Додати пристрій», відсканувати QR-код. Відскануємо його QR-код. Система перевірила його на сумісність, додала. Також ми можемо побачити, що ми заробили 60 балів за те, що ми його додали, які зможемо потім витратити на ліцензії або на товари від Hikvision. Натиснемо кнопку «Готово», оновимо. Тепер бачимо, що у нас з'явився наш комутатор в нашому об'єкті, а також камера. Тепер покажу фішку цього комутатора. Ми можемо перейти в розділ «Топологія» і будемо бачити всі наші підключені пристрої як топологію мережі. Бачимо наш комутатор, бачимо нашу камеру. Якщо об'єкт великий, ця опція дуже зручна, тому що по топології ви можете бачити абсолютно все, що у вас підключено до комутаторів, а також відразу з топології перейти до відеокамери чи до вашого іншого пристрою Hikvision. Наприклад, тут бачимо камеру, бачимо одразу онлайн-перегляд, можемо переглянути онлайн, можемо переглянути відеоархів, змінити IP-адресу або перезавантажити нашу камеру. Переходимо на камеру, наприклад. Бачимо швидку інформацію про камеру. Також можемо перейти до налаштування. Бачимо список налаштувань. Тут ми керуємо системою, мережею, налаштовуємо відео, зображення. Також можна налаштувати івенти та керувати сховищем. Якщо вам цікаво більш глибоке налаштування відеокамери через смартфон, ви можете написати про це в коментарях, і ми обов'язково зробимо відео про це. Тепер перейдемо далі. В нас також стоїть великий смарт-комутатор ось такого формату в офісі. Хочу показати також, як виглядає топологія цієї мережі. Як ви можете побачити, ось у нас основний смарт-комутатор, до нього підключений додатковий смарт-комутатор, а вже до додаткового смарт-комутатора підключені інші камери. Також можна змінити топологію ось таким чином, щоб воно все було списком, розгорнути його та перейти до інших налаштувань. Тепер перейдемо до нашого об'єкту. Можемо натиснути на смарт-комутатор.
Відкрити його налаштування. Ми бачимо, наскільки навантажений центральний процесор, можемо бачити, який бюджет poe використовується, можемо побачити, яке було пікове використання poe. Також можемо бачити всі наші порти. Є такий маленький як дашборд, де ми можемо побачити, які порти задіяні, вони підсвічуються зеленим кольором. Якщо буде якась проблема, то вона буде підсвічуватися червоним. Порти ми можемо перезавантажувати, так як у нас це смарт-комутатор і він керований. Також можемо поставити розширений режим. У розширеному режимі порт підтримує відстань передавання до 200-300 метрів. При цьому пропускна здатність становитиме менше 10 Мбіт за секунду. Про це систему попереджає. Можемо поставити галочку, що більше нам цього не казало, тому що ми досвідчений інсталятор і ми це вже знаємо. Наша камера підключена до 8-го порта. Можемо бачити, що споживання зараз йде 2,8 Вт, воно може збільшитися, коли наша камера включає підсвітку, наприклад. Тобто зараз ми бачимо, що в принципі наш комутатор не навантажений. Також щодо топології. Якщо у нас підключені багато пристроїв, як я показував у попередньому прикладі, зараз перейдемо знову сюди, ви бачите, що всі зв'язки світяться зеленим кольором. Якщо зі зв'язком буде якась проблема, воно буде підсвічуватися жовтим або червоним кольором. Що це значить? Наприклад, якщо підсвічується жовтим, це значить, що лінія працює некоректно. Якщо підсвічується червоним, це може значити, що або зовсім відключено, або є якісь інші проблеми. Для того, щоб розібратися з позначками, ви можете перейти в розділ, який відображається значком знаку питання. Тут є детальний опис всього, що відбувається з нашою мережею. Ось, наприклад, ви можете бачити, що окремо відображається оптоволокно, безпровідний зв'язок або просто мережевий кабель, а також статуси підключення всі також розписані і підмічені. Також тут присутні статуси пристроїв всіх, які знаходяться у нашій мережі. От бачите, що у нас, наприклад, є панель виклику, яка написано не додана, це значить, що вона просто не підключена, але не додана до нашого об'єкту. Також є один смарт-комутатор, який ми відключили, він зараз знаходиться у нас на столі. Ну і бачимо, що канали всі в нормі. На цьому прикладі ви можете побачити, наскільки просто керувати та спостерігати за системою. Після того, як ви додали всі пристрої, вони у вас у вашому об'єкті, у нас це тест. Після того, як налаштування закінчилось, ви натискаєте кнопку «Запросити власника» та «Передача з перенесенням». Таким чином, ви передаєте ваш об'єкт користувачу у Hik-Connect. І користувач з Hik-Connect вже далі може переглядати камеру та буде бачити цей комутатор. А ви, як інсталятор, зберігаєте за собою право налаштування, якщо користувач кінцевий вам надав на це дозвіл, або якщо кінцевий користувач ви, то можете також Поставити постійний доступ для налаштувань собі і в будь-який момент налаштовувати свою систему, якщо вона цього потребує. Отже, сьогодні, на мою думку, нам вдалося спростувати міф про те, що Hikvision – це складно. Ми налаштували фактично домашню систему хвилин за 5-7 за допомогою всього смартфону. Також це все можна робити за допомогою ПК. HikPartner Pro існує і в веб-версії. Ви можете перейти просто на сайт hikpartner.com, зареєструватися або війти під існуючим логіном, паролем і також проводити налаштування вашої системи. Якщо ви маєте якісь цікаві ідеї або питання, залишайте їх в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал та ставити вподобайки. Всім пока!